Третя книга Псалмів. Псалом 85. Молитва про мир і справедливість. Провідникові хору, синів Кораха. Псалом. О Господи, Ти був прихильним до землі Твоєї, і бранців Якова повернув додому. Простив провину народу Твого, покрив усі гріхи їхні. Ти віддалив обурення Твоє, відвернув великий гнів Твій. Поверни нас, о Боже нашого спасіння, і поклади край гнівові Твоєму. Чи ж Ти вічно на нас будеш лютувати? Чи ж від роду й до роду будеш ширити обурення Твоє? Чи ж Ти не повернешся, щоб життя нам дати, і тоді Твій народ радітиме Тобою? Яви нам, Господи, Твоє милосердя, і дай нам Твоє спасіння. Послухаю, що Бог говорить. Господь говорить про мир до народу свого і до своїх вірних, до тих, хто повертається до нього усім серцем. Справді його спасіння близько тих, які його бояться, і його слава перебуває в країні нашій. Милосердя і вірність зустрілися разом, праведність і мир поцілувалися між собою. Правда з землі виросте, а справедливість споглядатиме з неба. Коли Господь поширить свої блага і земля наша дасть врожай свій, перед ним ітиме справедливість, спасіння там, де він буде ступати. Коментар до 85-го псалма. Псалом 85. Ця пісня месіанської ери близька християнському духу, бо роздумує про важливі хвилини повернення з вавилонського полону, а також про початок життя в знищеному місті в часах пророка Агея, 3-го Ісаї, Ісая 56-66 розділи, та Захарії, 1-8 розділ. Псалом є спільним благанням про допомогу, що розпочинається жанром гімну, яким прославляє Господа за прихильність, об'явлену в минулому для свого краю та власного народу. Перша-третя стрічка. Тому автор благає, щоб Господь, подібно як в давніх часах, віддалився від свого гніву, знову став доброзичливим та об'явив милість своєму народу. Четверта-восьма стрічка.
Після чого соліст, відповідаючи на благання, проголошує, що слухатиме від імені всієї спільноти те, що Бог промовляє, та принесе своєму народу вістку миру. Восьма стрічка. Обітниця звернена до тих, які зберігають вірність завіту та бояться Бога. Дев'ята стрічка. Наступні стрічки описують наслідки принесеного миру. 9-13 стрічка. Здається, що перша та друга частина псалма заперечують одна одну, адже у першій говориться, що Бог віддалився від свого гніву і простив народ свій. Натомість у другій частині говориться, що гнів Божий продовжує існувати, тому автор взиває до Бога про милосердя для свого народу. Деякі перекладачі перекладають першу третю стрічку псалма за допомогою майбутнього часу, в такий спосіб представляючи першу частину як проголошення надії. Основною темою, засвідченою частим повторенням дієслова «шуб» – «повертатися», є заклик до повернення Ізраїлю до Бога через навернення та відновлення, що спонукатиме Бога повернутися до свого народу. Від здійснення цього теологічного повернення створюється новий порядок відносин, 9-14 стрічка. В такий спосіб народжується новий світ, в якому співчутлива любов Бога і його вірність, обидві якості персоніфіковані, наче мешканці цієї райської землі, обіймаються. Справедливість і мир поцілувалися. Правда проросте, як рослина в часі весняного тепла, і праведність з'явиться з неба, щоб розпочати свою дорогу на землі разом із спасінням. Всі чесноти, які раніше були вигнані з Сіону з огляду на гріхи Ізраїлю, тепер повертаються і їх дороги, перетинаючись, малюють карту нового миру та встановлюють 4 кардинальних пункти горизонту спасіння. Також анонімний автор з післявигнаневих часів, знаний під назвою Другий Ісая, оспівував подібними словами післявигнаневе відновлення, кінець VI століття до нашої ери. Розлийте небеса з гори росою правду, і нехай хмари дощем її виллють. Нехай відчиниться земля і дасть спасіння, і нехай виростить разом справедливість. Я, Господь, це творю. Ісая 45:8. Кілька століть пізніше англійський поет та діяч Джон Мільтон у своєму творі «Втрачений рай» в одній із різдвяних од згадує Псалом 85, 9-14. Так, вірність та праведність тоді повернуться до людей, зодягнені в веселку і славно зодягнена, доброта замешкає посередині, і небо, як в часі свята, відкриє двері свого небесного палацу.
Остання частина псалма, 8-13 стрічка, у латинській літургії використовується в період Адвенту, адже у ньому зустрічаємо поетичну та драматичну обітницю, що Боже спасіння є близько. 9 стрічка. Ця ж обітниця відповідає новозавітньому тексту «А на землі мир людям доброї волі». Дивитись Лука 2:14. Вже у другому столітті святий Ізидор коментував слова псалма як заповідь народження Ісуса від Діви, адже через його народження народилося милосердя, об'явилася правда, розквітла справедливість та заяснів мир. Саме тому в апостольській церкві псалом інтерпретувався в різдвяних ключах. Християни вірять, що у Христі і через Христа прийшла милість, правда та справедливість. Порівняємо Римлян 1, 16-17 та Йоанна 1, 17. Бо сподобалося Богу, щоб уся повнота перебувала у ньому. Колосян 1, 19. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.